Район Поділ, Київ. Олександр Новак, власник половини елітної нерухомості міста, зупинився перед обшарпаною кам'яницею, що, здавалося, належала іншій епосі. Він приїхав, щоб звільнити хатню робітницю, яка насмілилася відкинути його залицяння. Але коли двері відчинилися, його зустріла не Катерина. Це були троє переляканих дітей, які подивилися на нього, ніби він був самою смертю. «Будь ласка, пане, не забирайте нашу маму», – прошепотіла найменша, вчепившись у його ногу тремтячими рученятами. За ними, у двокімнатній квартирі, що пахла вогкістю та відчаєм, Олександр побачив щось, що його паралізувало. Катерина, жінка, яка мила його мармур, спала на матраці на підлозі, виснажена, все ще в робочій формі, оточена неоплаченими рахунками та ліками, на які не могла собі дозволити. На стіні висіло її фото з чоловіком у військовій формі, її чоловіком, героєм, загиблим на сході країни. Вдова, яку він намагався зарозуміло спокусити, та діти, які ось-ось мали втратити єдине, що їм залишилося – свою матір. Київ сяяв під вересневим сонцем. З вікон свого пентхаусу в районі Печерськ Олександр Новак споглядав місто, яке належало йому. У віці 38 років він перетворив батьківський спадок на імперію нерухомості. Він був людиною, яка вимірювала успіх у квадратних метрах, а цінність людей тим, наскільки вони могли йому служити. Його шлюб був бізнес-угодою, замаскованою під роман. Розлучення 2 роки по тому було так само розрахованим. Катерина Петренко увійшла в його життя 6 місяців тому, найнята через агентство для прибирання пентхаусу тричі на тиждень. Їй було 32 роки. Чорне волосся зібране в суворий пучок, карі очі, які ніколи не опускались перед ним, як це робили інші працівники. Було в ній щось, що його дратувало й одночасно зачаровувало. Можливо, те, як вона мила його підлоги з такою ж ретельністю, з якою мила підлоги в церкві, а може те, що вона не здавалася ані трохи враженою його багатством.
Притягнення повільно переросло в одержимість. Олександр не звик бажати того, чого не міг мати негайно. Почав з дорогих подарунків, все більш відвертих компліментів, запрошень на вечерю, замаскованих під понаднормову роботу. Катерина відкидала все з ввічливою твердістю, що доводило його до шаленства. Попередньої ночі він перетнув межу, знайшов її на колінах, коли вона мила мармурову ванну. Щось у цій позі розбудило в ньому звіра. Поклав руку їй на плече, підняв її, притиснув до стіни. Слова, які він прошепотів, були вульгарними. Пропозиція, яку жодна хатня робітниця в її становищі не повинна була відкинути. Але Катерина відкинула. Гірше того, подивилася на нього з такою огидою, якої ніхто не наважувався йому показувати роками, і сказала, що воліла б померти з голоду, ніж стати його власністю.
Потім пішла, залишивши його з його збудженням, що перетворилося на гнів. Ніхто не відмовляв Олександру Новаку. Ніхто. Ніч він провів, п'ючи віскі і плануючи помсту. Не просто звільнить її, він її знищить. Переконається, що ніхто в Києві її більше не найме. Зведе її до жебратства, а потім, коли вона буде достатньо зневірена, повернеться зі своєю пропозицією, і вона прийме. Бо голод робить усіх рабами. Адреса з її особистої справи привела його на Поділ, район, який Олександр знав лише як зону для ревіталізації у своїх планах розширення. Блоки 60-х років, що виглядали як шрами на міській тканині, графіті, що покривали облуплені стіни, запах бідності, що чіплявся до одягу. Він припаркував свій «Бентлі» і піднявся сходами, що смерділи сечею та мертвими мріями. Квартира 23, четвертий поверх. Двері були вицвілого зеленого кольору, який колись, мабуть, був веселим. Він постукав із силою людини, яка звикла, що двері відчиняються за її наказом. Але відчинила не Катерина. Троє дітей подивилися на нього очима занадто великими для їхніх худих облич. Найстарша, можливо, 12-річна, захисно тримала за плечі молодших – восьмирічного хлопчика та п'ятирічну дівчинку. Вони були одягнені в чистий, але латаний одяг.
В їхніх поглядах був чистий, дистильований страх того, хто знає, що світ дорослих може все зруйнувати в одну мить. Найменша дівчинка першою заговорила, її голос був шепотом, що пронизав броню байдужості Олександра. Її маленькі ручки вчепилися в його ногу, ніби могли його зупинити. Квартира за ними розповідала історію, яку Олександр не хотів читати. Загалом дві кімнати, меблі, що виглядали як знайдені на смітнику, пліснява в кутах. І там, на підлозі у вітальні, яка також слугувала спальнею, спала Катерина на тонкому матраці, все ще в робочій формі, її обличчя було позначене втомою, яка виходила за межі фізичної. Навколо неї, як паперові вартові, лежали неоплачені рахунки за світло, газ, заборгованість за оренду. І ліки. Пляшечки та таблетки, дорогі ліки, яких страхування не покривало повністю. Але це фото на стіні вдарило його як удар у живіт. Катерина в білій сукні, промениста, поруч з чоловіком у військовій формі. Те саме, менше фото було прикріплене над імпровізованими ліжками дітей. Батько, який ніколи не повернеться.
Іноді помста приводить нас у місця, які розкривають правду не тільки про інших, але перш за все про нас самих. Що б ви зробили на місці Олександра? Підпишіться на канал, щоб побачити, як цей шокуючий момент змінить долю безжального мільйонера та відважної родини. Восьмирічний хлопчик нарешті набрався сміливості, щоб заговорити. Його голос тремтів, але був рішучим. Він розповів, як мама працює на трьох роботах, як ніколи не спить більше 4 годин, як іноді вдає, що не голодна, щоб залишити їм більше їжі. Розповів про тата, який загинув на мирній місії, про пенсію, якої не вистачає, про хвору бабусю в лікарні, яка поглинає кожну зайву копійку. Олександр стояв паралізований у дверях, а підготовлена промова про звільнення застрягла йому в горлі. Він подивився на сплячу Катерину і вперше побачив її по-справжньому. Не хатню робітницю, яку він хотів мати, а жінку, що веде війну, якої він ніколи не вів, зброєю, якої ніколи не тримав. Відчай, перетворений на гідність, бідність, якій протистояли з честю.
Катерина прокинулася з відчуттям, що щось не так. Діти були занадто тихі. Коли вона побачила Олександра Новака, що стояв у її вітальні, оточений її переляканими дітьми, кров застигла їй у жилах. Вона піднялася з гідністю, якої не знала, що ще має, розгладжуючи пом'ятий одяг, готуючись до бурі. Вона знала, чому він тут, знала, що це означає для її родини, але не збиралася вибачатися за захист своєї честі. Деякі речі були цінніші за хліб. Олександр дивився, як вона встає. Бачив, як вона стала між ним і дітьми, як левиця, готова померти за своїх дитинчат. І щось у ньому зламалося. Не серце. Не був певен, що воно в нього ще є, але щось глибше, давніше. Можливо, совість, яку він поховав під роками безжального успіху. Слова, які вийшли з його вуст, не були тими, які він підготував. Він запитав про дітей, про чоловіка, про життя, яке вона вела. Історія випливала уривками, переривана дітьми, які додавали деталі, які Катерина воліла б приховати. Михайло, її чоловік, загинув 3 роки тому, рятуючи школу від теракту. Герой без медалей. Смішна пенсія, численні роботи, хвора на рак свекруха, що потребувала дорогого догляду. А потім найболючіша правда. Катерина мала два дипломи з архітектури та цивільного будівництва, здобуті під час навчання вечорами, коли Михайло був на місії. Мрії про будівництво будинків для тих, хто не міг собі на них дозволити, перетворилися на реальність прибирання будинків тих, у кого їх було забагато.
Олександр слухав, і кожне слово було цвяхом до труни його зарозумілості. Він подивився на дітей – Ларису, Дмитра, маленьку Марію, і побачив у них той самий вогонь, що й у матері, ту саму вперту гідність, яка не хотіла зламатися, навіть коли світ робив усе, щоб їх зламати. Коли Катерина закінчила говорити, тиша в квартирі була густа, як туман. Олександр піднявся, і всі напружилися, чекаючи на вирок. Замість цього він зробив щось, чого не робив з часів смерті батька – укляк. Укляк перед Катериною і попросив вибачення не тільки за небажані залицяння, але й за те, що був таким чоловіком, який вірив, що все має свою ціну. Сказав, що прийшов не тільки, щоб її звільнити, але й щоб запропонувати їй щось інше – не милостиню, не жалість, але шанс.
Його офіс займав ціле поверхи у вежі в центрі Києва. Катерина прийшла туди наступного ранку, одягнена в єдиний костюм, який мала, той з похорону Михайла. Діти були в школі, не знаючи, що їхнє життя ось-ось зміниться так, як вона сама не могла передбачити. Пропозиція, яку він їй зробив, захопила її дух. Він не хотів, щоб вона прибирала його будинки. Він хотів, щоб вона їх проектувала. Перевірив її дипломи, провів нічне розслідування, знайшов проекти, які вона представляла в університеті, візіонерські та практичні водночас, стійке житло соціальне, красиве та економічне. Він хотів створити в своїй компанії відділ, присвячений якісному житлу соціальному, не як благодійність, а як стійкий бізнес, і хотів, щоб Катерина ним керувала. Запропонована зарплата була у 20 разів вищою за ту, яку вона заробляла як хатня робітниця. Повний соціальний пакет, медичне страхування для всієї родини, кошти на освіту дітей, службове житло в кращому районі біля добрих шкіл. Єдиною умовою було, щоб вона почала негайно. Він уже втратив забагато часу. Чи може віра в другий шанс народитися зі спроби помсти? Якщо вас зворушила ця неймовірна трансформація, поставте лайк цьому відео і дайте нам знати в коментарях, з якого міста чи країни ви нас дивитеся.